Жителі Радчі складають картоплю, яку повезуть у військовий госпіталь. Її ось ці чоловіки та ще семеро їхніх друзів посадили та зібрали самостійно, аби віддати на потреби військових. Іван Вацеба розповідає, три ділянки сумарною площею 65 соток для вирощування картоплі надали місцеві жителі.
На цю площу, що ми посадили, ми висадили приблизно 50 мішків картоплі. І ніхто вдома з нас навіть ніхто не мав по скільки картоплі, а люди по селі хто два мішки, хто три, хтось п'ять, хтось навіть 8 і 10 люди давали на посадження. Суто за цією ідеєю, що це все йшло для хлопців, для наших хлопців, для солдатів. То, що ми були тут, допомагали чим могли. Але придумали, що всяке могло бути. Ніхто не знав, яка буде ситуація, як воно закінчиться, а це ще не закінчилось. А добру справу ми зробили, і я бачу, що вона дійсно пішла на добро, бо я не думав, що наскільки швидко може це все розійтися, бо картоплі майже практично не залишилось.
Картоплю чоловіки посадили у квітні, доглядали за врожаєм поміж основною роботою. Здебільшого працювали з допомогою техніки. Пальне, а також добриво для ґрунту закуповували за власні гроші, розповідає Іван Черноус.
Посадили, потім за 2 тижні пішли, покропили від бур'яну, ну і потім вже кропили, після того, як посапали, кропили від фітофтори, ну і потім ще кропили від жука. І тепер вже був збір. Збір затягнувся нам на 2 дні. Посапали ми швидко, посапали ми за півдня. А збирати, бо був хороший урожай, було приємно збирати.
Із 65 соток землі чоловіки зібрали 15 тонн картоплі. 70% урожаю вже віддали у військові госпіталі для військових та цивільних у зони бойових дій та для вимушених переселенців, розповідає Василь Ткачук. Дрібну картоплю чоловіки вирішили продати, аби зробити м'ясні консерви для бійців.
Тільки що скинули нам порося, що готовий продати. Казав, що ціна буде така, що як для такої справи, як ми беремо, то дешевше трошки скине нам. Плануємо тушонки зробити, паштети, фасолі. Ну, що вийде? Кров'янку будемо робити. Що вийде, відходів не буде.
Василь Ткачук каже, навесні чоловіки планують знову посадити картоплю та віддати її на благодійність. Ілона Захарук, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.